Єля Коваль. Казка про котика й собачку. Читає автор. Одного разу вранці після сніданку Мурчик з Рорчиком сиділи на синій лавці і роздивлялися картинки у новій книжці. Поруч сиділа бабуся, вона чистила хрін. Біля сарайчика дідусь майстрував нові вудки з ліщини. Раптом кіт вигукнув: «Дивись, Рорчику, тут намальований ведмідь з рибою. Бабусю, чому ведмідь тримає у лапах рибу?» «Напевне, хоче її з'їсти», – відповіла бабуся. «А ведмеді що, їдять рибу, як коти?» – здивувався Мурчик. «А вже ж, вони, як і котики, полюбляють рибку», – засміялася у відповідь бабуся. «А я думав, що ведмеді їдять тільки мед і малину», – і собі здивовано сказав Рорчик. «Ведмеді багато чого їдять, а медом і малиною тільки ласують», – і собі засміявся дідусь. Тим часом бабуся почала терти хрін на тертушці. «Бабусю, а що це ти таке робиш?» – запитав котик. «Натираю хрін з бурячком. Дідусь любить його до сала і до холодцю». Допитливий Мурчик нахилився і понюхав, чи смачно пахне той хрін. Ой, даремно він це зробив. В ту ж мить котик відсахнувся. В носі йому запекло, і з очей покотилися сльози. «Ой-ой-ой-ой, як пече!» – заверещав кіт. Рорчик теж відчув, як йому запекло у носі. Обидва, і кіт, і пес, пчихаючи, перестрибнули з синьої лавки на різнокольорову терезину, прихопивши з собою книжку, і продовжували роздивлятися в ній картинки. Тим часом бабуся переклала хрін у банки і понесла їх до комори. Закінчив свою роботу і дідусь. «Гарні в мене вийшли вудки», – задоволено сказав він. «Буде чим ловити рибку». Мурчик уважно подивився на дідуся, потім на вудки, і в голові у нього промайнула дуже цікава думка. «Рорчику, – сказав він, – ми з тобою можемо наловити риби і занести гостинця ведмедикові». «Це ти, Мурчику, гарно придумав, так і зробимо. Але коли бабусі й дідуся не буде вдома». Наступного дня якраз була неділя. Бабуся з дідусем ще вдосвіта пішли на базар. Мурчик з Рорчиком, не гаючи часу, схопили вудки і разом з Терескою побігли до річки ловити рибу. Рибка ловилася добре. Кіт і пес складали її у кошик, який завбачливо прихопили із собою. Почувши гомін, з річки повилазили раки. Вони хотіли, щоб Мурчик їх політав. Кіт пообіцяв обов'язково це зробити, але іншим разом, тому що він дуже поспішає в гості до ведмедика.
В цей час до річки підбігла лисичка. Вона мала намір теж наловити риби, але, побачивши Мурчика з Рорчиком і козою, причаїлася у кущиках. А ще вона боялася раків. Ти дивись, які у них вудки гарні, і як на них рибка ловиться, от мені б такі, заздрісно думала лисиця, спостерігаючи за друзями. Тим часом кошик був повний риби. Рорчик поставив його козі на спину, і усі разом зібралися вирушати до лісу. А що з вудками робити, Рорчику? Запитав котик. Може, занести їх додому? Адже в лісі вони нам заважатимуть. Не будемо гаяти час, відповів собачка. Сховаємо вудки під містком, а на зворотньому шляху заберемо. Біжимо до Патрика і Лукреції, візьмемо їх із собою. Кіт заліз козі на спину, обхопив лапами кошик з рибою, щоб той не впав, і усі разом вирушили до лісу. Дочекавшись, коли нікого не буде біля річки, лисичка вилізла з кущів, дістала з-під містка вудки, адже вона бачила, куди їх заховав Рорчик, і почала ловити рибу. Але нічого у неї не виходило, риба не ловилася. Погані вудки, сказала лисиця зі злістю, переламала їх на друзки і викинула під місток. Тим часом друзі вже разом з їжачком Патриком і сорокою поспішали до ведмедя. Раптом стежку їм перегородили великі лісові мурашки. Їх мурашник знаходився неподалік. Це були ті самі мурашки, з якими Мурчик з Рорчиком колись ділилися варенням. А ми вас не пропустимо, войовничо сказали мурашки, підступаючи з усіх боків. Або давайте нам варення, або ми вас покусаємо. У нас немає варення, розгублено відповів Рорчик, тільки риба є. Він не знав, що й робити. Нам риба не смакує, варення давай, не вгамовувалися мурашки. Ану, геть з дороги, несподівано голосно вигукнув кіт. Якщо ви нас не пропустите, то ми пожаліємося нашому другу ведмедику. Він прийде, розваляє ваш мурашник, а вас порозкидає по усьому лісі. Будете 100-500 днів шукати один одного, поки зберетеся докупи. І, до речі, рибу ми несемо для ведмедя, от.
За мить стежка була пуста. Мурахи з переляку поховалися у мурашник. Ну, ти, Мурчику, й молодець, похвалив кота пес. І як ти до такого додумався? Та то я з переляку, відповів котик. Усі разом рушили далі. У Мурчика бурчало у животі, адже він зранку нічого не їв. Ще й риба у кошику так пахніла. Але він тримався, щоб не з'їсти хоча б одну, адже це гостинець для ведмедика. Але ж і зрадів ведмідь, коли зустрівся із своїми друзями. Він пригостив їх чайком з медом і ягодами, а Мурчика – рибкою. З подивом дізнався, що їжачок тепер має ім'я Патрик. Придумали ім'я і для ведмедика. Відтепер його називатимуть Фред. Настав час повертатися додому. Ведмедик Фред провів друзів. Розпрощалися біля горбочка. Кіт і пес згадали про вудки. Але під містком вони знайшли тільки поламані друзки. І хто це міг таке зробити? Ну, тепер дідусь точно вижене нас з хати, заплакав Мурчик. Коли зайшли у двір, то побачили, що дідусь щось шукає. Вони з бабусею вже повернулися з базару. Хотів завтра піти на річку наловити рибки, а нові вудки не можу знайти, сказав дідусь. Дідусю, тільки не сварися, знову заплакав котик. І разом із собачкою вони розповіли і про рибу, і про мурашок, і про ведмедя, і про поламані вудки. Дідусь почухав потилицю і сказав: Тільки нічого не кажіть бабусі, щоб вона не хвилювалася. Завтра ловитиму рибку старими вудками, а потім і нові зроблю. Коли ж повечеряли й полягали спати, котик, як завжди, тихесенько зашепотів песикові на вушко. Чуєш, Рорчику, я щось придумав. Давай завтра візьмемо банку з хроном, занесемо його мурашкам і скажемо, що то варення. Нехай нюхають і пчихають, будуть знати, як нас ображати. Ну, ти, Мурчику, і придумав, засміявся собачка. По-перше, вони нас більше не ображатимуть, бо злякалися Фреда. А по-друге, хрін бабуся приготувала для дідуся. Ти ж сам чув, що дідусь полюбляє сало з хроном і холодець. Спи, на добраніч тобі. Твоя правда, Рорчику, я про це й не подумав, відповів Мурчик. Добраніч і тобі. А про себе подумав. Сало і холодець – то смачно, але з хроном – бррр. Невдовзі і котик, і песик міцно-міцно заснули.
Малятка, якщо вам сподобалась моя казочка, ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на мій канал. Усі пригоди Мурчика і Рорчика, а також інші казочки, слухайте на моєму каналі.